Гольф-поле авіабази Ендрюс під Вашингтоном. Улюблене місце для гри у гольф не лише американських військових, сержантів, генералів, солдатів, офіцерів, а й американських політиків та бізнесменів. Сюди часто приїжджав грати у гольф колишній президент Барак Обама. Сьогодні на полі зібрались кілька десятків українських та американських ветеранів. Вони учасники гольф-турніру, організованого благодійною організацією Borderland. Мета – зібрати гроші на реабілітацію військових, які воювали під час повномасштабного вторгнення Росії в Україні.
Ціна от землі п'ятсот метрів, от вісім ног і чотири руки. п'ятсот метрів. Здорових хлопців.
Олександр Ревтюх отримав важке поранення торік під час контрнаступу на Запоріжжі. Він втратив руку і ногу, але не жагу до спорту.
Я вже насолоджуватись життям, от як в цілому, я не можу. Ну, не можу я. Я, я любив бігати, я любив спорт, я любив природу, але із-за постійних болей цих фантомних, із-за того, що в мене зараз от протез такий, ну, реально поганий, бо той зламався за, за скільки? За чотири місяці, там протез півмільйона стоїть, але йому вистачило, вистачило чотири місяці, щоб зламатися. І... Але все одно це мене не зупиняє, я сюди приїхав з поломаним протезом, я зіграв у гольф, ми... з- все супер.
У гольф-турнірі приймають участь тринадцять команд. Кожен учасник, окрім українських ветеранів, робить обов'язковий благодійний внесок. Джеймс Фергюсон, колишній морпіх армії США, вважає за честь підтримати тих, хто воював в Україні.
George Washington said it.
Джордж Вашингтон, один із батьків-засновників, наш перший президент, якось сказав, що нація визначатиметься тим, як вона піклується про своїх героїв, про своїх ветеранів. Для України так само важливо, коли ви думаєте про людей, які піднялися на боротьбу за виживання країни. Якщо не подбати про них, інші не будуть більше підійматися на боротьбу. Це справді важливий посил всім Україні, Європі та світі. Їхню службу, їхню пожертву цінують і про них подбають.
Гольф – популярна гра серед американських військових. Сотні воєнних баз мають свої гольфові поля. Ця гра допомагає створювати братерський дух у колективі та відволікає від важкої служби, каже інструктор гри у гольф Олівер.
We believe that golf is therapy.
Я переконаний, що гра у гольф – це терапія, і не тільки фізична, а й ментальна. Спілкування, перебування на свіжому повітрі, насолода природою – все це дуже заряджає.
Тіло повертається, хребет по одній вісі.
Окей, я давайте спробую і трошки перепочину вже.
Олексій військовий, який нещодавно отримав поранення і проходить реабілітацію. Каже, спортивна культура серед американських ветеранів його надихає.
Я захоплююся американськими ветеранами, які займаються тим чи іншим видом спорту. Слідкую за Дереком, який зайшов в кросфіт при такій самій ампутації, як у мене.
На сьогоднішній день має е, багато перемог, але професійний спорт, коли звільнив зі служби.
Утім, заняття спортом неможливе без необхідної інфраструктури, особливо для поранених бійців. Ветеран Олександр Ревтюх сподівається в Сполучених Штатах знайти спонсорів для будівництва реабілітаційного центру в рідному Ніжині.
Е, у нас населення сімдесят тисяч, а у нас ні одного немає реабілітаційного центру. Ветеранів поранених таких важко, ну, більш п'ятсот людей. Мені потрібен басейн кожного дня. Мені потрібно, якщо фізичне навантаження, я сам собою можу займатися, то без басейна я, я не можу, ну, скажімо так, існувати.
Засновник благодійної організації Borderland, яка організувала турнір, Сем Кук, каже, гольф – ідеальне місце для встановлення ділових контактів.
To, to build deep.
Мета турніру – побудувати глибокі особисті зв'язки між представниками оборонної сфери, воїнами, бізнесом, політичною елітою Сполучених Штатів та України. І ми будемо проводити цей турнір щороку, будемо робити його все більшим та більшим. Усі кошти від нашого заходу йдуть на дослідження та лікування ветеранів в Україні, а також на адвокацію зміни політики щодо лікування психологічних наслідків посттравматичного синдрому під час війни.
Під час турніру організатори провели також благодійний аукціон. У результаті вдалося зібрати кілька десятків тисяч доларів на допомогу ветеранам. Із авіабази Ендрюс Андрій Борис, Дмитро Мельник, Голос Америки.